Краса врятує світ. У цьому переконані учасники четвертого міського конкурсу «Оточи себе красою». У стінах мерії їх зібрало урочисте підбиття підсумків. Учасники конкурсу традиційно змагалися у чотирьох номінаціях. За словами організаторів, цьогоріч учасники дивували не так кількістю, як якістю робіт.
В принципі, кількість учасників зростає не так стрімко, як зростає якість виконання їх благоустрою. От ми бачимо, що в цьому році в двох номінаціях, ну, от просто вразили. Це третя школа, яка виконала на високому дизайнерському рівні благоустрій. Також в прибудинкових територіях ми бачимо, якщо раніше спостерігалося, просто люди висаджували квіти, тобто там хтось там з саду привіз, хтось там з дачі, хтось там ще щось, то зараз ми бачимо, що площа, яка охоплюється квітами і зеленню, вона зростає.
Вікторія Коваль стала першою у номінації «Краще облаштування прибудинкової території багатоповерхового житлового будинку». Зізнається, конкурс не лише допоміг прикрасити їхній будинок, але й зблизив мешканців.
Началось все с маленькой одной клумбочки, которую постепенно облагородили, получилось красиво. Я люблю, как оказывается, ковыряться в земле, если так можно сказать. Я люблю возиться с цветами. И когда мы сделали одну клумбочку, увидели, что это красиво. Сначала, конечно, люди все смотрели со стороны со странностью, что кто-то там кому-то что-то нужно. Но потом у нас начали привлекаться остальные жители. И постепенно каждый, кто мог, у кого-то есть дачи, у кого-то есть, ну, кто-то где-то что-то привозил. И постепенно это все скомпоновалось в небольшую такую композицию. И постепенно начали, ну, как бы облагораживать.
А учні третьої школи здобули золото у номінації «Краще облаштування території перед громадською будівлею». Широкому загалу освітяни презентували унікальну екодолину.
Ми створювали екодолину. Ми вже давно задумали цю ідею і втілювали її протягом минулого року. Кошти ми зібрали за допомогою вторинної сировини, це пластикові пляшки та макулатура. І за допомогою цього ми купили багато різних видів рослин, які ми всі разом висаджували. Тобто учні, які бажали допомогти навколишньому середовищу, ми всі разом зібралися, висадили нашу екодолину і протягом всього року ми її покращували.
Нагороду за краще облаштування вікна та балкону отримала черкащанка Ніна Рудик. А в останній номінації «Краще облаштування придворової території біля приватного домоволодіння» перемогла Лариса Олійник. Всі переможці та призери отримали почесні грамоти та нагороди. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.